Доброго дня, радий бачити вас усіх тут, у прес-театрі. Завтра міністри закордонних справ НАТО зустрінуться тут, у штаб-квартирі НАТО, і нам є про що поговорити. Дивлячись уперед до наступного саміту НАТО в Анкарі в липні, союзники обговорять нові загрози нашій безпеці. Вони розглянуть заходи, вжиті для посилення нашого стримування та оборони. Ми також проведемо засідання Ради НАТО Україна за участю міністра закордонних справ Сибіги та високого представника ЄС Каллас. Готуючись до нашого наступного саміту в Туреччині, ми розглянемо нові загрози та виклики нашій безпеці, зокрема з боку Росії, а також проаналізуємо, як просувається виконання ключових рішень, ухвалених лідерами в Гаазі. Союзники погодилися інвестувати 5% ВВП у оборону, зокрема 3,5% на основні оборонні витрати, щоб підтримати чоловіків і жінок наших збройних сил, а також забезпечити їх усім необхідним для нашого захисту. Літаки, танки, кораблі та дрони, а також кібер- і космічні спроможності. Це зобов'язання інвестувати більше у нашу безпеку стало значним кроком уперед, який визнав зміну нашої реальності. І відтоді ми досягли суттєвого прогресу. Щотижня я бачу нові оголошення від союзників, які працюють над посиленням своїх спроможностей. Але це лише початок довгого шляху, і ми не можемо дозволити собі самозаспокоєння. Ми повинні нарощувати темп і тримати одне одного під контролем у нашій роботі. Щоб забезпечити безпеку наших мільярда громадян, збільшення наших інвестицій буде справді ефективним лише тоді, коли пропозиція відповідатиме попиту. Саме тому ми також швидко нарощуємо виробничі потужності. По всьому НАТО союзники тісно співпрацюють з промисловістю, щоб забезпечити виробництво всього необхідного та впроваджувати інновації, аби залишатися попереду. Це виграшна ситуація для наших суспільств. Це зміцнює нашу безпеку і добробут, а також створює робочі місця по обидва боки Атлантики. Щодо України, ми всі визнаємо, що наша безпека тісно пов'язана, і ми всі працюємо над тим, щоб завершити війну проти України справедливим і тривалим миром. Ми вітаємо постійні зусилля, які очолюють Сполучені Штати, щоб це стало реальністю. І я впевнений, що ці наполегливі зусилля зрештою відновлять мир у Європі. На завтрашньому робочому ланчі Ради НАТО Україна, як я вже казав, до нас приєднаються міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та високий представник ЄС Кая Каллас.
Працюючи заради миру, ми не можемо ігнорувати дедалі жорстокіші атаки Росії проти України. Росія систематично атакує цивільну інфраструктуру, позбавляючи українців тепла і світла на початку війни. Зими. Росія не одна у цій війні, адже Китай продовжує бути її вирішальним помічником, а також підтримку надають Урал і Північна Корея. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії союзники демонструють непохитну відданість Україні. Останніми місяцями європейські та канадські союзники надали мільярди доларів життєво необхідного американського обладнання Україні. Обладнання Україні через PURL. Підтримка – це важлива частина наших постійних зусиль, щоб забезпечити Україну всім необхідним для захисту сьогодні та стримування майбутньої агресії. І все ж нам потрібно зробити ще більше. Я очікую, що союзники оголосять про нові внески в найближчі дні. Отже, очевидно, що перед нами стоїть складний порядок денний. Але союзники вже показали, що вони готові і здатні працювати разом, щоб ми могли ефективно долати ці виклики, забезпечуючи безпеку наших 1 мільярда людей сьогодні та в майбутньому. І на цьому я готовий відповісти на ваші запитання.
Добре, давайте почнемо прямо тут, другий ряд на кутку.
Вітаю, Влад Унга, Румунське національне телебачення. Пане генеральний секретар, як НАТО запевняє громадян Румунії, що вони захищені в умовах, коли все більше дронів падають на територію Румунії або заходять у румунський повітряний простір? Як ви бачите конкретну реалізацію діяльності Eastern Sentry для запобігання подальшим порушенням румунського повітряного простору дронами?
Дякую за це запитання. Я провів дуже успішну зустріч у Румунії. Здається, це було 3-4 тижні тому в Бухаресті. І, очевидно, ми дуже наполегливо працюємо над цими проблемами. Отже, перш за все, ви вже згадали Eastern Sentry. Це, по суті, об'єднує всі дії Альянсу на східному фланзі, від Чорного моря до крайньої півночі. І цей процес швидко просувається, залучаючи всі військові елементи Альянсу. І частина Eastern Sentry, і це стосується саме вашого питання, полягає в тому, щоб забезпечити. Ми будемо все краще і краще справлятися з загрозою дронів, як шляхом власного виробництва дронів і забезпечення доступу до найсучасніших технологій, так і в питаннях технологій протидії дронам. Тож це є невід'ємною частиною Eastern Sentry, і я можу вас запевнити, ми швидко просуваємося вперед, і це важливо, зокрема за допомогою України через наш JTAC, спільний центр у Польщі, де ми, по суті, ділимося всіма отриманими уроками. Також і Україна, зокрема, коли йдеться про дрони, звісно, але й загалом у цій жахливій війні агресії, розв'язаній росіянами.
Добре, четвертий ряд по центру, Інтерфакс Україна.
Вітаю.
Доброго дня. Goedemiddag. Goedemiddag вам також. Так.
Звісно.
Чому? Отже, питання таке. Як пан зараз Виткофф перебуває в Москві, і переговори щодо мирного плану для України під егідою США все ще тривають. Ми всі знаємо, що стара версія з 28 пунктів також включає НАТО. Наприклад, Україна має відмовитися від своїх прагнень стати членом НАТО і так далі, і так далі. Ви знаєте, про що я говорю? У своєму виступі президентка Урсула фон дер Ляєн вже сказала нічого про НАТО без НАТО. Тож я хотів би дізнатися, яка ваша думка з цього приводу. Чи передбачаєте ви, що НАТО активніше долучиться до цих переговорів і коли саме? Дякую.
Що стосується елементів, пов'язаних із НАТО, то, очевидно, питання, які стосуються НАТО у рамках домовленості щодо завершення війни проти України, розглядатимуться окремо. І, звісно, це обов'язково включатиме НАТО. Щодо вашого загального коментаря, я вважаю дуже добре, що США там висувають свої пропозиції. Потрібно з чогось починати. Потрібно мати пропозиції на столі. Як ви знаєте, і в Женеві, і 2 дні тому в Маямі відбувалися переговори з українською стороною. Справді, сьогодні відбуваються переговори з російською стороною. Тож ми уважно стежимо за цим. І я вважаю, що дуже важливо, що США очолюють ці зусилля, забезпечуючи, щоб ми робили все можливе для завершення цієї жахливої війни. Усі...
Правильно, іду сюди, четвертий ряд в кінці, відділ досліджень і розробок.
Щиро дякую. Ось я тут. Он там.
Привіт.
Отже, я Крістіан Шульц з німецької газети Network R&D. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія хоче використати мирні переговори для досягнення своєї мети у війні проти України. Тож чи хочете ви, щоб саме Росія, а не Україна, робила суттєві поступки замість того, щоб вимагати максимуму тут?
Очевидно, ми хочемо, щоб війна закінчилася, але з суверенною Україною і такою ситуацією, коли Росія більше ніколи не наважиться напасти на Україну, це ключове. Переговори вже тривають. Я вже багато років не коментую Лаврова, Путіна чи Пєскова. Я зустрічався з ними всіма в минулому, коли був прем'єр-міністром Нідерландів, і можу вас запевнити, нехай говорять, а не завжди реагують.
Добре, а тепер слово поруч із ним, AFP.
Так, дякую. Мартін Антон, AFP. Повертаючись до питання членства України в НАТО, яке, як відомо, не входило до числа членів НАТО, і це було частиною початкового плану США, наскільки нам відомо. І навіть якщо цього немає в останній пропозиції, чи залишається членство України в НАТО предметом торгу на переговорах із Росією? І чи є відсутність представника США, державного секретаря Рубіо завтра ознакою значущості НАТО в цьому процесі?
Що ж, почну з вашого другого питання. Марко Рубіо, звісно, дуже залучений у всі ці процеси, коли йдеться про завершення війни в Україні. Ви бачили, як він головував на зустрічах у Женеві та Маямі. Я був там, і команди перебувають у постійному контакті. Я особисто перебуваю з ним у постійному контакті. Тож він працює надзвичайно наполегливо, адже йому потрібно дбати не лише про ситуацію в Україні, а й про багато інших питань, які є на його порядку денному. Я цілком це розумію. Те, що він не зможе бути тут завтра, я б не надавав цьому жодного значення. У нас буде заступник секретаря Кріс Ландау. Я дуже радий, що він тут. Тож, думаю, це все охоплено. Щодо вашого питання про 28-пунктовий план, то ми вже просунулися далі. 28-пунктовий план був початковим планом. Я вважаю, що всі ці переговори завжди починаються з початкового проекту, інакше ви не зможете розпочати процес. Але ми вже просунулися далі. У нас були, як я вже казав, і ви знаєте, у Женеві у нас була зустріч у Маямі, і, звісно, сьогодні переговори проходять у Росії. Щодо конкретного питання про членство України в НАТО, я думаю, важливо, можливо, відокремити принцип від практики. Практична ситуація полягає в тому, як ви знаєте, що для вступу України до НАТО потрібен консенсус усіх союзників. І наразі, як ви знаєте, немає консенсус щодо вступу України до НАТО. Якщо говорити про принцип, то це Вашингтонський договір 1949 року, і цей Вашингтонський договір досі чинний, а також те, що ми вирішили на Вашингтонському саміті у 2024 році.
Добре, ми підемо до першого ряду одразу за підйомником.
Томас Кучке з Frankfurter Allgemeine Zeitung. Доброго дня. Доброго дня. Останнім часом ми спостерігали низку атак, гібридних атак, які були безпосередньо приписані Росії, включаючи інцидент у Польщі. Як ви вважаєте, як НАТО має реагувати на це? Як НАТО може стримати Росію від подібних атак на території НАТО в майбутньому? І чи погоджуєтеся ви з тим, що щойно сказав голова військового комітету, що країни НАТО повинні діяти більш агресивно у протидії цим гібридним діям? Тобто, по суті, завдавати удару у відповідь?
Ну, перш за все, давайте погодимося, що НАТО було засновано як оборонний альянс. І, звісно, це не зміниться. Але, сказавши це, ми водночас повинні не мати жодних сумнівів, що можемо і будемо забезпечувати нашу безпеку, незалежно від того, чи загрози, з якими ми стикаємося, є традиційними, чи це гібридні загрози. І це одна з причин, чому лідери, коли ми зібралися в Гаазі, погодилися на оновлену гібридну стратегію. Тому що ми знаємо, що це реалії сьогодення. Гібридні та кіберзагрози – це реальність сьогодення, і ми повинні їм протистояти. Звісно, ми не завжди можемо розповісти вам точно, що ми робимо, але ви знаєте,